Закон України про національну поліцію, стаття 16. Називається вона так: "Основні повноваження міністра внутрішніх справ України у відносинах з поліцією". Зараз прочитаємо і дізнаємось, які ж тут основні повноваження міністра внутрішніх справ. Це цікаво, до речі, щоб коли ми, знаєте, бачимо по телевізору міністра внутрішніх справ, там ну, показують іноді, так, то які ж повноваження у нього є? От це дійсно цікаво дізнатись. Читаємо. Перший пункт. Міністр внутрішніх справ України, двокрапка. Перший підпункт. Забезпечує формування державної політики у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони та захисту прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, а також надання поліцейських послуг та контролює її реалізацію поліцією. Ну, знаєте, зовсім якось гарно написано все. Так. Другий пункт. Забезпечує нормативно-правове регулювання діяльності поліції, погоджує та подає на розгляд Кабінету міністрів України розроблені поліцією та Міністерством внутрішніх справ України проекти законів, які Кабінету міністрів України, актів Кабінету міністрів України з питань діяльності поліції. Ну, невже він цим займається? Чи є у нього на це час? Ну, принаймні повинен. Так, третій пункт. Затверджує стратегічні програми діяльності та визначає пріоритетні напрямки роботи поліції, шляхи виконання покладених на неї завдань, затверджує плани її роботи. Ну, я вважаю, що, знаєте, він не особисто там все це розробляє, там, йому вже приносять там на підпис просто. Іноді, мабуть, читає, а може і не читає, там щось читає, щось не читає, підписує, щоб воно якось функціонувало. Ну, і вже так, мабуть, зверху дивиться, якісь моменти там, може, десь підкоригує, якщо є інтерес до цього. А якщо займається якимось іншими справами, то, мабуть, і ніяк і не реагує. Ну, це моя особиста суб'єктивна думка. Хто, може, думає по-іншому, напишіть в коментарях. Я ж нікого ні до чого не змушую, знаєте. Висловлюю на своєму каналі свої думки. Чисто суб'єктивні. Я взагалі вважаю себе такою глупою людиною, так, не образованою, ну, образованою, але є люди набагато, які умніші там і так далі. Четверте. Забезпечує виконання міжнародних договорів України, що належать до сфер діяльності поліції. Добре. П'яте. Забезпечує ведення та використання баз банків даних, визначає порядок обміну інформацією між Міністерством внутрішніх справ України, поліцією та іншими Центральними органами виконавчої влади, діяльність яких спрямовується на та координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ України. Ну, добре. Шосте. Приймає рішення про розподіл бюджетних коштів, головним розпорядником яких є Міністерство внутрішніх справ України. Це, мабуть, такий найпріоритетніший пункт, чому він аж шостим написаний. Я вважаю, що, ну, чисто суб'єктивно, цей пункт повинен бути першим. Приймає рішення про розподіл бюджетних коштів. Це люблять, мабуть, всі робити. Так? Я б теж, мабуть, полюбляв <laughs> приймати рішення про розподіл бюджетних коштів. Так що тут таке. Сьомий пункт. Виконує інші обов'язки відповідно до цього та інших законів України. Ну, що сказати, супер, супер. Тепер ми знаємо, які у нас основні повноваження міністра внутрішніх справ України. Ось таке. Це не всі, але основні. Ну, добре, ставте вподобайки.